Перемішую. Вітаю! Сьогодні буду готувати пупи, тушковані з овочами і чорносливом. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся цибулею і морквою. Моркву наріжу кільцями і кільцями також цибулину. Тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і спочатку підсмажую цибульку. Трішки підсмажила і додаю моркву. Поки засмажка готується, підготую пупки. У мене це домашні. І буду нарізати їх невеличкими такими шматочками. Ось попадається подекуди жирок, я його залишила. І знову переходжу до плити. Ось цибулька із морквою вже напівготові. І додаю тепер пупи. Також додам невеличкий шматочок вершкового масла. І просмажую, щоб пупи так трішки підсмажилися гарненько. Тепер буду додавати овочі. У мене це горошок. Тепер додаю болгарський перець, у мене він з морозилки, і окропчик, також з морозилки. Додаю чорнослив, порізаний шматочками, і улюблені спеції, в кого які є. Перемішую. Погляньте, вже як кольорово гарно виглядає. Буквально 3 хвилинки ще просмажую, щоб все поєдналось. І тепер вливаю воду. Накриваю це все кришкою, роблю маленький вогонь і тушкую приблизно годину, щоб пупи стали м'якими. Подавати таку страву до гарніру можна і відразу йде із підливою. Пупи м'якенькі, соковиті, дуже цікавий смак із чорносливом. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!